Нагулялась я з друзями і приїхала додому, трішки відпочила, перевдягнулась, попрала. І хочу показати, чого ми хотіли їхати в Аврору, в Добробут. Ну, в Добробуті ми з Вікою декілька днів назад були, то е, такої не було лійки. Ось таку я хотіла лійку. Там був іще зелений колір і світлий. Я е, Люсі говорю, ти собі будеш таку брати? А вона каже, та ні. І я й такий колір не люблю. Ну, а я ж, ви ж бачите, я люблю. Ну, і до каси пішли, прийшлись так, ну, нічого більш не потрібно. Е, доходимо до каси, вона, я плачу. Це тобі подарунок. Ну, Люся, оце вона така Люся. Ну, а я побачила в Ютубі, дівчата наливають. І хоч зараз майже вже нічого не треба наливати, але вона пригодиться. І оце я за такою лійкою. Ми навіть там, там поряд Добробут і Аврора, то ми зайшли в Аврору, вона там була, ми купили, і коштує вона всього п'ятнадцять гривень, ну, недорого. От. А в Добробут ми навіть не заходили. Ну і далі. Я пішла працювати, гулять то треба, але й працювати треба. І я зараз йду, дофарбую свою теплицю, може ще щось зроблю, а може й ні, може Наталя прийде, то вже все, сіли і відпочиваємо. Може Ліля прийде, то ну там небагато, я так швиденько все зроблю.
Ви думаєте, я вчора закінчила? Звичайно, ні. Мені лишилося там скільки ото, два метри і вверху одну і другу оцю зафарбувати. І оце ззаді тут. Потім іще оцю лишилося підправити тут. Ну, оце. Ну, прийшла Ліля. Ну, звичайно, ми сіли і до темна посиділи на вулиці. Ну, а зараз зранку я вийшла, ось дивлюся, де у мене тут пропуски, і я швиденько покрашу. Ну, якщо, <laughs> як Ліля говорить, якщо в тебе краски не хватить, то е, крась вперед, а зад хай лишиться так. Ну, я не знаю, може й не хватить, але в мене там є біла, я можу поєднати потім і трішки такий кофейний зробити, щоб е, дофарбувати. Ну, це так. І, в общем, я е, зараз зранку встала і поки ще плюс сімнадцять, ну, на дворі тепло, сонячно, так гарно, сонечко світе. І я зараз думаю, швиденько закрашу, бо ввечері знову не буде <laughs> часу, то хтось прийде. Так що я продовжую.
Свою епопею е, з теплицею, яка вже як і не теплиця, а стоїть як арматура, якою е, підв'язую то е, ті огірочки. То в мене в прошлому році тут росли чері, вони дуже високі, я їх підв'язувала. Ну, поки що буде стояти, і так буде гарненько без тряпок. Ну все, я підправила і покрасила все, кроме е, верхнього прута, самого верхнього. Мені вже не хватило краски, в мене вже тут нема нічого. І я сюди зараз добавлю, у мене є біла, і так воно трішки буде кофейна, але і закрашу. Ну і це все. Може, десь пропустила, я вже підправляла і лишила не покрашеними там, де відстали прути оці. Ну, я хочу їх спиляти, щоб вони і не мішали. Там в двох місцях всього. Ну, це так буде стояти, вже ж більш, ну, краще, якось, знаєте, ну, ухожено, ось так я хочу сказати. Дивіться, хто там іде. Ну, і пішов їсти чи що? Ні. Сховався в тіньок. Понятно. Щас тебе Фенді поганяє. А вона вже на стрьомі. Де там сірий, скажи, де? Але не чіпай його, він сильніший і більший в кілограмах за тебе. Так, пішла я візьму краску і оце дороблю <laughs> на кінець-то. Та але нічого, все нормально. Прийшла Наташа, а телефон не взяла. Каже, йди, Тоня, візьми. Ну, важко їй ходить. Піди візьми його. То оце я йду до неї, а вона сидить, я поналивала нам коли і відкрила бамбук палички. Ну, тож ми любимо разом це. Ну і зараз я йду, де той телефон, бо я ж швидше піду. Вона каже, може, діти будуть дзвонити, бо ой, поїхали десь у Дніпро. Так що йду. Ну, треба. Вона вчора, я говорю, ти, може, вчора приходила, мене не було вдома. А вона каже, ні, не приходила. Оце тільки сьогодні. Ну так, тут ось о. А? Красунчик. А? Ну, що ти? І що? А? Ой, Боже. Так, щас. Де в неї тут той телефон? Ага, ось він лежить. А, Аїчка, ні, ні, ні. Гуляй, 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 я пішла, ні. Нема коли з тобою.
Все, Аєчка, гуляй. І, і не взяла, хоч би палочку взяла тобі бамбук. Нічого не взяла. Все, я пішла. О, і ти. Ой, Маркіз. Чудо. Ну, все. А мене ж вчора не було вдома. Ух ти, в неї еустома синя. Фі... Така фіолетова, бачите? Заквітувала. А я свою в хату забрала. Так, все. Пішла. Закрию. Все. І швиденько, бо їй важко ходити, та ще з рукою. Ой. Старість не радість. Це точно. Я себе ото вічно зупиняю. Не бігай, не... А воно ж хочеться, щоб швиденько щось зробити. То... Ну, а що я зараз говорю, я почала красити, не, не закінчила. Ну, трішки там вверху змішала краску, бо не хватило. І зараз покрашу. От чого?
От калітки одні.
Стояла, мене ждала. А там і Аєчка прибіг же ж. Кажу, нема коли. І этот прийшов, Маркіз. Да.
Та ми... А, спасибо, Тоні.
О, будь ласка. Ну, це в нас тут, ми на вулиці. Наталя прервала мою роботу. Отам, ну там мені чуть-чуть. Хорошо, що ти прийшла. А то вчора, бач, і не приходила. Ну, і добре, що ти... Якби ввечері прийшла, то я дома. А Ліля прийшла вчора ввечері, то ми посиділи, теж каву попили, довгенько, до темна. То я й не закінчила.
Жарко. Буде жарко сьогодні днем не краси.
Ну все, ні, я вже ото тільки поверху мені там он чуть-чуть, і ще я не докрасила, бо мені не хватило краски. І я взяла, в мене була біла емаль, я попробувала, не зворачується з тою.
Угу.
І то і капелька, капелька була, я змішала, вона отримала така, що кофейна.
Угу.
Ота проволока прям зверху, що це.
Та ну що ж ти зробиш?
Це ж Сашуня твій мені варив.
Хорошо звари.
Я не можу, <laughs> я й не можу її розібрати, бо це як пам'ять. Що Сашунечка?
Та на що ж ти будеш розбирати?
І, да.
Та ти ж там посадиш, прикриєш, та й...
Да, да, може ще то.
Ну ти вже огірки теж поприбирала вже все, да?
Там, да, оце ж тут лишила, воно так один-два там, ой, ти, гірочка.
А. Та і в нас так. Закривайся.
Та ні, не ха. А, я закрию. Наташі водички наливаємо. Я тобі поможу віднести.
Та я однією ручкою однесу.
Е, да?
Да, да.
О,
Я все равно,
о, хай побіжить отуди. О.
все равно це.
Трішки посиділи, мало ми щось і коли випили, трішечки посиділи, поговорили. А каже, що буде двадцять вісім градусів сьогодні.
Ну, це Наташа мені сказала.
Да, і, ну, я бачила двадцять сім. Ось. О.
Бо Саша надів с- шведочку білу.
Ага.
А, а утром така ще.
Навірно, буде холодно. Я кажу, ну зараз да, ну надінь. Він знайшов е, такий, то що з капюшоном.
А, <laughs>
Першим голова лиса. І бігом оце ж на цей капюшон, більш нічого не хоче надівати, тільки той.
ну да.
А, зна... а воно там таке тепле.
Наташа, ручка, трошки легше тобі, чи все одно болить?
Та ще болить, зая, болить.
Болить. Ти п'єш оті ліки?
Ага.
Пий, пий. Я цілий місяць пила.
П'ю, ну і обезболююче п'ю.
Угу.
То що м, у позавчора чи позавчора, боже, я думала, буде дощ. До тих пор сипало, до тих пор сипало. Коли
Дай Боже, щоб зрослося. Це тобі дванадцятого ти кажеш, да?
дванадцятого числа.
Про, е, то, рентген і потім ото по страховки, да?
Ага.
Що вони там.
Да, і може ж знімуть оце, скажуть, знімуть.
А, та. Це що, місяць уже буде?
Та вже більше місяця. Я ж, це ж я тиждень пробула, а тоді ж попала до врача.
Да, бо... Ну да. Ну дай Бог, щоб воно там зрослося і не падай більше. Так, гляди, не впади мені тут.
Та отож, чорт знає, воно, може, очки в мене посунулися, та, та я, ну так получилося, що ти зробиш?
Та, ну да. Та, да, що ти зробиш?
Що ти зробиш? Давай, зая, пішла я.
Добре, давай, приходь, Наталочка, приходь, коли є вільний час.
Та ну, отож, е, да. Який, який вільний чай і душ, час хочеться ж їй що-небудь помогти.
Хочеться.
Мені їй так жалко, що вона, бідна, за всіх нас тепер тягне.
Так, успокойся, успокойся, бо буду валер'янку виносить.
І він не годної. І, і я стала, то хоч я помагала тепер. Все на неї спо- злізло. А вона теж та, з тією ногою, що воно, чи шпора, чи що воно вже, навірно, місяця три, бідна, не може стати ото.
Ой, все буде. Ой, Господі.
Все на неї, бідну, теж злізло.
Дивися, ти плачеш і, і Офенді воно, <laughs> дивись, як на тебе дивиться, прям так же дивиться.
<laughs> Моя заюшка, моя ціпа.
Що ж ти плачеш, Наталочка?
Ну нічого, все буде.
Наташ, не знаєш, ми як на вихідний не попадемо?
Куди, зая? А, та надо поїдемо.
Да? Ні, ти хочеш?
Да. Я, я кожен день хочу.
Ага, ну на коли там, щоб чи пиріжечка, чи блинчика, чи щось зробити.
Ох, я кожен день хочу. Ну, вже ж не тя, не сірпаю її. Та ну, я сказала, вони без розговору. Якщо не... Ну, Саша, бачиш, він бачить, що я плачу, він не хоче туди.
Ну да. Угу, угу.
Наташа, одвези мамку і все.
Ага, ну як то до тому, що ти плануєш чи ні, щоб на ви...
Да, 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 поїдемо, Тоня, поїдемо.
плануєш, так? Хорошо. Угу, хорошо, хорошо.
Все, заєчка, пішли.
Давай, я тебе проважаю.
Пока.
Пока.
Провела Наталія тепер трішки верх ото докрашу, бо я не закінчила. Ото розвела ту краску, як вона вийшла така кофейна. Ну, а вже де, може, пропуск який був, сонце світе, мені нічого не видно. Ну, але я так постаралась. Ну, ото там скільки, три, три метри, ото треба відпиляти оту штуку, бо вона там не держиться. І оце теж не красила, теж треба відпиляти. Ба в Наталки забула спитати, може в них є е, та, оця пилочка по металу, бо в мене зовсім тупа вже, з, і, а то кусочок лишився, поламалася, а де другий, не знаю. Ну, це вручну отак просто одною пилочкою пилять. Ну, незручно. І потім я хочу, воно підсохне, на вечір залью оці сині. Тут не буду нічого заливати, хай дощик польє, потім перекопаю. Ну, це вона так буде. Оці доски, я вже говорила, я, які зовсім уже гниють, то я їх закопаю по краю забору, там, хай перегнивають.